Коротше, всім привіт, з вами Fura, я на МКС, йду до Вікселя, зараз взяв якраз футбольний м'ячик.
Футбольний м'ячик!
Будемо грати в баскетбол, переносимося. На під'їзд. Давай. Пічкай, пічкай. Знімаємо відеоролик. А вот Віксель, кстати, вот тут стоїть. Щось шукає в телефоні. Ну я, короче, вот Fura. Вот ми двоє, короче. Ага. Коняк. Значить, їдемо в маршрутці, короче. Тут зустрів я Чіра. Ну, нічого не предвіщало біди, но я зустрів ще Бендера, якби. А тут з нами. А, Пугача вже вибили, короче, да. Тому. Блін, це не попав. Якась така погода. Мряка, хряка. Коротше, пів Луцька пройшли, баскет не пограли. Ну, але ми прийшли на МКС, розраховуємо, що ми тут баскет пограємо. Зараз Чір принесе хот-доги, похаваємо, коротше. А ми ще купляли, до речі, Дорітос теж в Сільпо. Такий червона упаковка була, типу гострий. Я скажу, що така тема робоча, взагалі кайф. Ще й по знижці 59 гривень був. Блін, Чір, може не знімай, це ж влог, як ми баскетбол граємо, а не як КС. Все, блін. Кілометрів 10 пішки пройшли. Всім пока.